Весна, гарна погода, місто. Щоправда, невелике, двадцять тисяч населення, та все ж не село. І тут такі красунчики травичку щипають прямо під балконами п'ятиповерхівки. Це досить типова картина для Німеччини. Тут часто власники овець домовляються з містом про таку екологічну стрижку газону. У виграші і місто, і фермери, і вівці. Не знаю, чи ви знаєте, але у Німеччині дуже переймаються питаннями екології та сповільнення глобального потепління. Відповідно, стараються всюди, де це можливо, застосовувати дружні до природи способи вирішення тих чи інших справ. Бачите, тут навіть огорожа живиться від сонячної панелі. Овець, які пасуться, я бачила і в більших містах, особливо на берегах річок. Справа в тому, що регулярна стрижка трави сприяє укріпленню та розгалуженню її кореневої системи. Відповідно, пологі насипи вздовж берегів міцно тримаються саме завдяки кореням трави. Стригти траву косилками було б витратно для бюджету міста та не екологічно. А вівці завжди готові зробити добру справу. До речі, на півночі Німеччини, біля моря, вздовж берегової лінії овець використовують для зміцнення дамб. Йдеться про земляні насипи, які поросли травою і повинні захищати міста та села від затоплення. На цих дамбах регулярно випасають овець, їх навіть так називають «дайхшафе», тобто дамбові вівці. Їхнє завдання – підтримувати траву на дамбах короткою, щоб її корені були настільки міцні, розгалужені та густі, щоб ніякому гризунові не забажалося завдавати собі клопоту, роблячи нірки у цих дамбах. Фахівці стверджують, що вівці справляються з цим завданням краще за будь-які газонокосилки. Відповідно, такі укріплені дамби не розмиває навіть сильним потоком води, і вони стають надійним захистом від підтоплень. Правда ж, розумний підхід до господарювання?
Не знаю, як вам, а мені хотілося б, щоб у майбутньому Україна перейняла такий спосіб господарювання. Дивіться, мешканцям спостерігати за вівцями, які пасуться, це суцільний антистрес, це дуже мило. А для міста і для природи це велика користь. Що думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте поставити вподобайку до мого відео, бо таким чином ви сприяєте укріпленню україномовного сегменту у Ютубі.